Доброго ранку, діти! Сьогодні у нас понеділок і тема нашого тижня «Україна – моя батьківщина». І сьогодні на занятті з малювання ми з вами будемо малювати квіточку. Одну з символів України. Це мальва.
Про мальву і півонію. Колись ці гарні квітки були дівчатами-сестрами. Вони лікували людей від хвороб серця, але тільки тих, хто не коїв людям зла. Одного разу серед ночі хтось постукав до них у двері. Хто там?
Пустіть мене, бо загину.
А хто ж ти будеш?
Я вітер зимовий.
А чи не вдієш нам шкоди?
Ні.
Відчинили дівчата двері. Влетів до хати вітер вітрисько. Що в тебе болить?
Втрачаю сили, не можу з морозом змагатися.
А чи добре серце маєш?
А що таке серце?
Дівчата перезирнулися. А чи зробив ти щось добре людям?
А що таке робити добро?
Здивувався вітер. Твою хворобу ми не можемо вилікувати, бо допомагаємо тільки добрим людям. Тоді дмухнув вітер на сестер, і стали вони замороженими квітами.
Навесні добрі люди висадили їх у землю. Мальву до вікон ближче, півонію у саду біля джерельця.
Так і ростуть сестри, милують красою людей. А ті назвали їх квітами віри, надії й кохання.
І для цього нам з вами потрібно отакі кульки, одна величенька, друга менше, фарби червона, біла, зелена, жовта, пензлик з водою і аркуш паперу. Ми з вами приступаємо. Приступаємо з вами до роботи. Наша квітка мальва, у неї довгий стовбур, і квіточки починають зверху маленького розміру, а знизу вже побільше. Зараз ми беремо жовтеньку кульку, яка поменше, примакуємо її в червону і потім в білу фарбу і притискаємо.
Тепер беремо кульку більшого розміру і те ж саме робимо. Макаємо в червону і в білу фарбу і притискаємо. Ось так. Тепер ми з вами візьмемо жовтеньку фарбу і намалюємо серединку нашим квіточкам. Ось так. Далі беремо з вами зелену фарбу і намалюємо гілочки. Одна у нас буде центральна гілочка і тут коротенькі, на яких тримаються квіточки. А листочки у нашої мальви крупненькі. А листочки у нас у нашої мальви виглядають із-за квіточок. Малюємо їм будь-де, де у вас є місце. Ось так. От і все. Така квіточка у нас з вами вийшла, символ нашої України. Дякую за увагу. До побачення.